Вітаю всіх на марафоні. Трішечки затримка з марафоном через переїзди, дороги і тому подібне. Давайте розглянемо сьогодні тему знову повернення додому, але зараз хочу відео посвятити тим, хто має куди повертатись, має можливість повертатись додому. Куди, як і є можливості такі. Тому що я бачу, що багато тут моментів важко. Мені писали за моє попереднє відео пораду від карт. Ті, хто не виїжджав з Харкова, вибачте, навіщо писати. Ніхто ж тут не в кайдалах не тримає. Кожен вирішує сам для себе. І ще, якщо людина виїжджає, вона виїжджає з певних причин. І повертається додому також з певних причин. Це кожне діло. Вибачте, діло кожного. І тому я хочу зробити сьогодні поради від карт для тих, хто має куди повертатися і може повернутися додому в будь-який час. Для цих спочатку. Давайте, афірмація яка? Для таких людей, хто може повертатись додому, має куди повертатись і може в будь-який момент це робити. Давайте подивимось. Афірмація. Я впевнена, ось, крута афірмація, я впевнена у своїй здатності приймати рішення та довіряю своїй інтуїції. Тобто, це каже знову, людина приймає рішення сама, що їй робити, їхати або не їхати. Це каже про те, що людина повинна сама це прийняти рішення для себе, що вона може зробити чи не робити в тій чи іншій ситуації. Дивіться, покладу так, щоб було видно, у мене вдома інший штатив просто. І місця менше. Так, по рунах. Давайте подивимось тут. Для тих, хто може, є куди повернутися додому і думає, як і що. Дивіться, тут жінка з дитиною. Ось. По-перше, це, ви знаєте, як приємна така дитяча карта довіри. Це дуже серйозна тема, скажу чесно. Тому що мати з дитиною – це перше, що повинно бути в голові, коли людина виїжджає або не виїжджає кудись. І якщо мати думає про дітей, то вона буде думати, що їй робити в тій чи іншій ситуації. Ось.
Дивіться. Руна каже, бережіть своїх дітей. В кінечному результаті я хочу сказати так. Ось мати з дитиною. До чого я все це кажу? Мати думає про дітей. Бережіть дітей. Треба думати про дітей. Головне, що треба думати. Так, тепер тут порада від карт. Що для тих, хто може повернутися додому, є куди. Ну, ви знаєте, <laughs> ось тут я би сказала обстріли. Отут диявол – це ворог наш. Ви розумієте, що ми живемо під час війни, і ситуація така, що треба враховувати дії ворога, і наскільки інтенсивно, не інтенсивно, і плани, і все інше. Тут порада від карт. Тут. Що у нас тут буде? Сонце. Найпозитивніша карта в колоді. Це те, що нам дарує сонце. Наш дім, ми там почуваємо себе круто і добре. Скажу чесно, я себе так не почуваю на сонце. Тому що мене напружує оцей диявол. Дуже сильно, і бухи по області – це одне, а загроза місту завжди ж вони є, і це питання не вирішено. От коли вирішать загрози по місту, і тоді буде краще. Просто місце моє проживання. Ви знаєте, хто мене давно дивиться, прекрасно знають де. Тому що був приліт в кафе, по всіх новинах розлетілося. Це фото, відео, все є. Всі бачили. І це ж околиця міста, всі розуміють, і тут мені важкувато. Тому хочеться, щоб вирішили питання захисту. Тоді буде краще. Я не одна така, і багато хто хоче, може повернутися додому, в принципі, нічого такого, але є певна важкість. Тому беріть до уваги і робіть висновки.